Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Росіяни сьогодні на Запоріжжі перебувають в такій же ситуації, як минулого року на правому березі Херсонщини.
А можно же тогда из этого ряда вооружений долбануть?
Сьогодні командування окупаційних військ стоїть перед дилемою. Забираючи ресурс з інших плацдармів, вони можуть створити прецедент для початку наступу Збройних сил України там, де на це не чекають. А з іншого боку, не поставляючи в Запорізьку область потрібної кількості ресурсу, їхня друга лінія оборони обвалиться з тріском у жовтні і потягне за собою третю лінію. А поки російське командування в глухому куті, Збройні сили України вирішують своє завдання, максимально покращують позиції, щоб сезон дощів та погіршення погодних умов не застали нас там, де ці погодні умови не відіграють значної ролі. Зараз росіяни в Запорізькій області, як свого часу на правому березі Херсонщини. Дивно, що вони цього й досі не зрозуміли. Або розуміють, але такий у них шлях – шлях лемінгів.
В широкому сенсі на Бахмутському напрямку ми на цю хвилину в так званій зоні стратегічної рутини. Що це означає? Головна мета – взяти Бахмут в оперативне оточення, і це направду цілком можливо. Але це важка, підкреслю вдруге, рутинна щоденна робота. Коли ми наближимося до цієї точки, має ще пройти якийсь час. Було б дуже добре, щоб те угруповання було знищене, а найкраще, насправді, по-справжньому було б добре, якби кілька тисяч росіян, підкреслю, саме в таких показниках цих кількісних, здалися у полон. Ото б уже дійсно могла бути перша справжня серйозна мотиваційна точка надлому у їхній психології і міг би скластися певний каскадний обвал фронту. Але розуміємо, що московити б'ються шалено, розуміємо, що помирати масово, вони самі про це кажуть, за Путіна, за родину, за величие, і ще чорт зна за що вони вміють, тому цю важку роботу ще доведеться провести. Але загалом бойовище, полотно бойовища на тому напрямку однозначно пишуть українці. Ініціатива в наших руках.
Мова йде е, також про те, що там під артилерійським вогнем і мінометним вогнем майже на п'ятнадцять, понад п'ятнадцять населених пунктів перебуває. Тобто дуже активна зараз там і гаряча фаза.
Цілком логічно, росіяни не можуть звідти вийти. Поясню чому, тому що Бахмут для них політичний. Путін оголосив про його захоплення, чи точніше визволення, в лапках, як вони його називають, нагородив там якихось недогероїв, і вони направду за нього будуть битися люто.
Угу. Стосовно, я хочу з вами по напрямках трохи пройтися. От Авдіївський напрямок. Що там відбувається? Там теж значна частина населених пунктів зазнають мінометних артилерійських обстрілів.
Ну, давайте будемо абсолютно справедливими і відкритими у цій частині. Там точка стояння. Вони не можуть її пройти, я думаю, що не пройдуть. Півтори року просуваються, просуваються і не можуть просунутися. Чому? Тому що з свого часу за вісім років все там було дуже добре укріплено і з нашого боку. Але і розуміємо, що дзеркально з їхнього боку так само. Поточна щоденна рутина, косимо там багато особового складу і техніки. Як довго це тривати буде, поки що сказати не можу. Взагалі стара лінія розмежування – це окремий воєнний аналіз.
Стосовно Мар'їнський напрямок, зрозуміло, що Мар'їнки вже не існує, як, ну, скажімо, фізично, але тим не менш на цьому напрямку українські військові успішно дев'ять атак відбили за останню добу.
І будуть відбивати і надалі, знову ж таки, рутина, рутина і ще раз, ще раз рутина. Чогось нового, фундаментального по цих двох точках я сказати не можу і думаю, що в найближчий час все буде відбуватися рівно за тими лекалами, за якими відбувається кожен божий день.
Чи є якась інформація стосовно наступальної операції в районі Вербового Запорізької області?
Ви добре знаєте мою позицію, я не вдаюся до деталізації локацій. Досвід вісімдесят другої бригади кінця серпня нас би мав всіх дуже серйозно навчити. Що маємо розуміти стратегічно по півдню? Рухаємося уперед. Стратегічне наше завдання не змінилося і не зміниться. Вийти на північне Поазов'я. В циклі сухої погоди це ще поки що зберігається можливим. Як буде надалі, побачимо. Розуміємо, що так звана ця лінія Суровікіна шириною у межах двадцяти п'яти кілометрів, вона єдина. Далі серйозні укріплення, за винятком укріплених міст, міст, скажімо, такі як Мелітополь чи Токмак, то вже ж Перекопський перешийок. Як тільки пролом складеться, то направду є особливість цього сезону в тому, що у нас з'явилося дуже багато колісної техніки, саме колісної, чого ми не мали, скажімо, рік тому. І от великими ударними штурмовими групами при прикриття, скажімо, таких машин, як Avenger, є у новому пакеті. Це той самий ФІМ дев'яносто два Stinger, але вісім штук на одній машині, плюс кулемет М два Browning, які можуть і будуть прикривати від штурмової авіації, яку ви якраз зараз показуєте. Можемо, можемо зробити такий легкий опти-, оптимістичний аналіз, з, з, займатися великими охопленнями противника удару йому у спину. Але як буде, набираємося терплячості. Це дуже важка робота пройти зараз другу лінію.
Стало відомо, що і на Сіверському, Слобожанському напрямках відбулось двадцять обстрілів населених пунктів. Яка ситуація там зараз?
Теж все без змін, класична вогнева рівновага. Вони насипають нам, ми насипаємо їх. Але в частині цілепокладання і якості, ну ми на порядок вище. Хочу підкреслити, що із травня місяця ми дуже серйозно поміняли філософію нищення їхньої артилерії. Травень п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят три ствольні установки, червень шістсот вісімдесят вісім, липень шістсот сімдесят сім, серпень шістсот дев'яносто Одна. Упевнений, що у вересні буде рекорд. Я очікую, що ми вийдемо поза сімсот п'ятдесят ствольних установок. Нагадаю, що одна бригада – це сімдесят дві установки. Якщо всі, всі ці цифри скласти докупи, то вже добрих сорок бригад ми винищили. І отут якраз буде філософія нашого успіху, але у перспективі.
Пане Петре, стало відомо, що відбувся удар у тимчасово окупованому Токмаку Запорізької області. Там пролунали потужні вибори, вибухи. Про це в своєму телеграм-каналі написав мер Мелітополя Іван Федоров. А що, що там відбулося і е, наскільки ми нанесли ураження противнику е, по його позиціях?
Не маю достовірної інформації, якій би я довіряв сам. Тобто, щоб дати чіткий аналіз, що відбулося, насправді треба дочекатися у першу чергу офіційних підтверджень від наших військових чільників. Якщо це і відбулося, прекрасно, це означає, що ми почали пристрілку цього міста, але знову ж таки питання, як його штурмувати, я, я прихильник концепції оточення і облоги. Ну, бо брати місто в штурмом, так як це робили росіяни по Бахмуту, ну, як на мій погляд, не зовсім коректно.
А наскільки якраз цей напрямок зараз, в, чи можна говорити, що цей напрямок зараз є одним із центральних і в центрі уваги?
Однозначно так. Ми щойно проговорили про Північне Поазов'я. Як, як тільки ми доторкаємося до моря і перерізаємо сухопутний коридор, то питання обвалення всього Південного фронту, питання кількох тижнів, ну може якийсь місяць, другий, не більше, а обвалення Південного фронту і вихід на Перекоп, ну це колосально величезний крок уперед.
Що сконцентрувала армія Російської Федерації саме на тому напрямку?